Чернятинський фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету – це прогресивний освітній заклад, який вражає своєю історією та унікальною пам'яткою архітектури – палацом Вітославських Львових. Високопрофесійний, творчий та активний педагогічний колектив здійснює надання якісних освітніх послуг із сучасним та індивідуальним підходом до кожного свого студента. Єдність теорії та практики через упровадження інноваційних та інформаційно-комунікативних технологій в освітній процес – одна з вагомих переваг навчального закладу. Очолює коледж Довгань Павло Олегович.
Наш навчальний заклад, як структурний підрозділ Вінницького національного аграрного університету, широко знаний на теренах Поділля. Ми зацікавлені в тому, щоб кожен наш здобувач освіти став не лише кваліфікованим фахівцем, а й був готовий до життя та його викликів, вмів творчо мислити і ефективно працювати. Історія коледжу – це сумлінна праця викладачів, самовіддане ставлення студентів до обраної професії, підготовка інтелектуальних фахівців, конкурентоздатних та затребуваних на сучасному ринку праці.
На двох відділеннях денної та заочної форм навчання, агрономічно-обліковому та інженерно-технологічному, навчаються студенти з 5 спеціальностей: агрономія, облік і оподаткування, агроінженерія, садово-паркове господарство та технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. За освітніми професійними ступенями фаховий молодший та молодший бакалавр. Освітній процес забезпечують 52 науково-педагогічних працівники, 3 кандидати технічних наук, 20 викладачів вищої категорії, 12 викладачів з педагогічним званням викладач-методист, 2 відмінники освіти. Активна творча молодь навчається в аспірантурі та докторантурі Вінницького національного аграрного університету. З метою підвищення рівня фахової майстерності педагогічний колектив працює за всіма напрямками освітньої діяльності, вдало поєднуючи навчальну, наукову, методичну та виховну роботу. Викладачі разом зі студентами друкують праці у різних наукових виданнях, створюють посібники, проводять відкриті заняття, беруть участь у наукових проєктах та конкурсах. Викладачі коледжу є активними учасниками та призерами всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар». За останні 3 роки акредитовано 5 спеціальностей, включаючи початковий рівень вищої освіти молодший бакалавр. При кабінетах плідно працюють гуртки, зокрема гурток технічної творчості, на якому досліджуються та реалізовуються наукові ідеї. Щороку отримуємо патенти на корисні моделі, пристрої, призначені для малої механізації, розроблені для покращення підготовки ґрунту до посіву на малих ділянках. Колектив коледжу бере участь у розробці та презентації стартапів, зокрема екологічної спрямованості. Так, у 2021-2022 році команда викладачів з проєктом Modern Beehive взяла участь у всеукраїнському конкурсі стартапів Women's Pitch Day, успішно пройшла до фіналу та війшла в топ-5 кращих команд країни.
Стартап-проєкт «Питний мед на півдовголіття» під керівництвом Сергія Скрипника у рамках першої хвилі програми акселерації GCIP, пройшовши до фіналу із 70 учасників, зайняв почесне сьоме місце. Команда викладачів та студентів працювала над технологією вирощування пізньої капусти з елементами органічного виробництва. Важливим аспектом науково-методичної діяльності колективу коледжу є активна участь у обласних методичних об'єднаннях, семінарах, практикумах, міжнародних, всеукраїнських та обласних науково-практичних конференціях. Викладачі коледжу систематично беруть участь у роботі серії вебінарів для науковців Clarivate Research Academy on Campus. Активними учасниками освітнього процесу є наша студентська молодь. Здобувачі освіти систематично беруть участь у заходах, що проводяться в коледжі та за його межами. Зокрема, плідно працюють у студентській раді Вінниччини, беруть участь у відкритих онлайн-марафонах, олімпіадах, проєктах, зльоті лідерів АПК, науково-практичних конференціях. Їхні статті та тези виступів розміщені у наукових журналах та збірниках конференцій. У коледжі працюють різні спортивні секції, і як результат їхньої роботи – перемоги та призові місця на обласному та регіональному рівні. Важливим фактором для розвитку навчального закладу, поповнення матеріальної бази сприяє активна співпраця зі стейкхолдерами МХП «Агрохряж», ТОП «Фанер Агро», ФГ «Кулик Агро». Це дає можливість студентам, які особливо відзначаються професійними уміннями, отримати пропозиції щодо працевлаштування. Систематично здійснюється проведення гостьових лекцій, екскурсій, практичних занять на виробництві. Знаковим при підготовці фахівців є те, що одержані теоретичні знання здобувачі освіти закріплюють практичними навичками на власному виробничому підрозділі коледжу, беруть участь у всіх технологічних процесах при вирощуванні сільськогосподарських культур і проводять різні дослідження, зокрема вирощування екологічної продукції. Значну фінансову допомогу у проведенні польових робіт, ремонті сільськогосподарської техніки особисто надає президент університету Григорій Миколайович Калетнік. Завдяки злагодженій праці колективу щороку збільшується контингент здобувачів освіти. Викладацький колектив активно здійснює профорієнтаційну роботу. Організовуються дні відкритих дверей, проводяться онлайн та офлайн зустрічі з майбутніми абітурієнтами, захоплюючі екскурсії музеєм коледжу. Та основну рекламу навчальному закладу створюють саме студенти та випускники, які продовжують навчання у Вінницькому національному аграрному університеті.